Зараз ще 4:10, ми вже успішно в Ясіні. Зараз будемо йти в сторону Петроса. Вже 6:20, ми добралися до полонини під Петросом. От одні колиби. От наш Петрос, куди ми збираємося. Так, 8:05. Ми вже на вершині Петроса. Що, Андрюха, як твоє враження?
Центр forever. Супер.
Петроса спускаємося. От сюди вниз. Правда, нічого не видно. Но все буде нормально. Зі спуску на Петрос нам відкрився вид на Говерлу, куди ми зараз йдемо. От вона, сама найвища точка України. Ми зараз на висоті 1800 під Говерлою. Ось Говерла. Вся в хмарі. Ми зараз туди збираємося. Ну, в принципі, майже 300 метрів перепаду. Не так і багато.
Так, 10:50 ми забралися на вершину. Це от сюди. От прийшов. Цікавий брусок. Тут, якщо добре подивитися на цей тризуб, видно, що він повністю весь в тріщинах. Тобто тріщина повністю по всій. Коротше, скоро він завалиться. Так, це Андрій спускається з Говерли. Так, це Петрос, там, де ми були. Це Говерла. Так, це Туркул. Ось. Озеро Несамовите. Гора називається Гутин-Домнатик. Вот. А внизу розташоване озеро Бребенескул. Так, от Піп-Іван, куди ми направляємося, вже його дуже добре видно. Так, зараз 16:36. Вже нарешті добрався на останній двохтисячник на сьогодні. <clears throat> Будемо спускатися в Шибене.
Останні кроки. Так, це ця сама обсерваторія. Розвалена, точніше її. Все понищено. Нічого вже нема. А от це башня. Там, де був сам телескоп. Якого успішно розстріляний. Так, а от наша табличка. Піп-Іван. Поламали все. 2028 метрів. Все, це на сьогодні останній. Все погнило, поламалось. Короче, куча. Так, ми вже успішно спустилися. Зараз подивимося, яка година. <clears throat> 19:35. Ще нам треба трошки. В принципі, що можу сказати? Сходили непогано. Пройшли весь задуманий маршрут. Саме найтяжче було спускатися з Попа Івана Чорногорського вниз до Шибени. Сил вже, в принципі, лишилось дуже мало. Але думаю, що ми все нормально відновимо. З трьох чоловік, які участвували, залишилось тільки двоє. От не подолав Петрос, і тому що погана фізична підготовка була. Змушені були відправити його додому. А так, в принципі, все вроді нормально. Чекаю Андрія, він щось довго там спускається. І будемо йти. Немає більшої радості, ніж коли Серега приїжджає за нами.
Вірняк.